Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ось подивіться, що в мене тут робиться. Цілий день оце товчуся я в своїх квітниках. А воно, ви знаєте, це подивлюся, вже ж, уже ж майже вечір. Ой, гляньте, як голубочки цілуються, милуються. Ось погляньте як. Ой, цьом-цьом. Не будемо їм заважати. Кохання. Обрізала я, погляньте он як, свою юку омолодила. Це кущ мама. Від, це перший мій кущ, який я посадила, купила. Купила, посадила. І від нього я відкопувала. І он на тій другій стороні, на тому квітнику я посадила нові кущі. Він уже був такий загущений. Бачите, це все я прибрала, пообрізала, попиляла, <laughs> і пилкою пиляла. І сухе листя все із середини е- пообривала. Хтось, мабуть, тут і жив, не знаю, бо ось кісточок з-під слив тут ціла купа була. Такий був кущ густий, <laughs> що заведеться хтось зна що там. Також обійшла я кругом свого куща троянди, цього великого. Пам'ятаєте, як цей кущ розкішно квітував і те, що він оце понав'язував, я все, все пообрізала. Бачите? Піони. Раніше я повністю під корінь зрізала кущ, а тепер так, обійшла його трохи, пообрізала, бо вичитала, що його не рекомендують повністю обрізати, необхідно залишати листя, щоб всі поживні речовини з листя йшли до кореня. Тоді буде пишніше квітування. Бачили, обстригала я кущ ірисів. Листя, ось тут листя почало там відростати, і воно ж такий неохайний він був, то теж його я обійшла. І тут на цій стороні юки на чотирьох лазила, <laughs> на колінах, кругом цих юк заглядала аж туди. А це ж, дівчатка, подивіться, цих лілій я вам ще й не показувала. Вон, бачите, оті лілії, колір е, такий колір, але квіти трохи не такі. Там, он, подивіться, бачите, зразу я підійду ближче, е, квіти ростуть догори, а тут вони висять ось так, бачите, розквітають і висять донизу. Ну, сонце світить, мабуть, погано й видно.
Ой, ну зразу я зайду з іншого боку, вибачаюся, можливо, тут краще. Ось подивіться, ось такі. Ні, поганувато видно. Ось подивіться, бачите, квіти великі також, але всі вони донизу нахилені. Ой, а пахощі, це, це неможливо передати, наче тут якийсь магазин парфумів. Ось подивіться, бачите, тут квіти всі ростуть догори. Краса. А я поставила собі стульчик, <laughs> табуреточку і сижу біля гортензій, споглядаю на свої квітнички. Ну, можливо, хтось скаже, що нема особливо на що дивитися. Це гортензія біла. Я вам показувала її, не підв'язала в цьому році, ось так проговила. Колір, колір вона вже змінила, була ж біла, біла така, колір змінила, ось такий зеленкуватий став, але все рівно він гарний. Я отак, ви знаєте, один рік нарізала гілочок із суцвіттями, поставила в хаті, то й взимку стояли. Ну, не буду я в цьому році різати, ставить, нехай росте. А я, дівчатка, оце ще хочу в цьому відео вас ва, е, запитати вашої поради, дівчатка, бо в мене виникла деяка проблема. О, ось так. А проблема моя в чому? Почала мучити, мучити мене п'яткова шпора, дівчатка. І оце, ви знаєте, сходила на город назад і вже на п'яту не стану. Не, хоч ти що їй роби, лягаю і лежу. То те, як трохи полежала, то, то наче трохи і полегшало. Як було мені років сорок, то вже була така в мене проблема. Порадили тоді мені е, та з якогось держака випиля, випилять такий дрючечок і качать п'ятою. Качать п'ятою того дрючка. То, ви знаєте, покачала, покачала я і попустило. І оце більше десяти років, можливо, років п'ятнадцять, я п'ят, п'ята мене ця не турбувала, я її не чула, щоб вона боліла. А це нагрузка пішла, мабуть, же ж, воно ж уже й сустави не ті, <laughs> воно ж уже й вік не той, а робота та сама залишилася.
О, яку треба робити. І місяців три оце знову ж ця п'ята у мене. Ну, я спочатку, я ж того дручка викинула вже отколи. Він у мене, ви знаєте, довгенько і в шкафу лежав, <laughs> а то я думаю, ну чого ж таки цей дручок <laughs> із лопати чи що лежить у мене в шкафу, викину. А воно ж знову знадобилося. Випиляв, випиляв чоловік мені знову дрючок. Знову стала я качати його, це ж качаю, качаю, але поки що воно мені не допомагає. Ну, я, я, дівчатка, звісно, розумію, що чим старше становишся, чим старіше, то, мабуть, же ж тим довше треба і качати. Можливо, хтось стикався з такою проблемою, і, можливо, вже хтось її вирішив і давно забувся про цю п'яткову шпору. Дівчатка, поділі, поділіться своїм методом лікування і своїм рецептом. Я буду, дуже буду чекати ваших коментарів на цю тему. Можливо, і не тільки я. Можливо, не тільки ж у мене така проблема. Будемо чекати коментарів, лікуватися і знову бігати, стрибати і працювати. Добре. Дякую вам за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!